Військові показали, як нині виглядає Костянтинівка. Місто й досі залишається домом для майже п'яти тисяч людей. Попри постійні удари і хаос навколо, евакуація все ще можлива, але дуже ризикована.
Ну, от на кадрах, які ви зараз бачите, видно розбиті дороги, знищені автівки і квартири, які важко впізнати. Саме сюди ворог скидає боєприпаси величезної потужності, перетворюючи вулиці на осередки якогось, не знаю, як це сказати, постапокаліпсису чи пекла. Залізниця теж більше не працює, і виїхати можна лише автобусом.
Водночас оборона тримається. Підрозділи Сил оборони, зокрема дев'яносто третя бригада «Холодний Яр», не дозволяють військам Росії просунутися ближче до міста.
Ну і молодці. А тим часом підрозділи Сил оборони України фактично відрізали російські війська у північній частині Куп'янська від основних ліній забезпечення. Про це повідомив начальник управління комунікацій Об'єднаних сил е, оборони Віктор Трегубов. Втім, е, російська пропаганда продовжує гучно звітувати про нібито успіхи. Спочатку окупанти заявляли, що захоплення міста – це справа кількох днів. Пізніше говорили про майже повний контроль західної частини міста, а нині обмежуються розмитими такими фразочками про продовження операції. Все як за СВО. Спочатку за три дні, а потім заклякли тут. Що ж насправді відбувається на Харківщині та чому найближчим часом варто очікувати посилення російських інформаційних атак? Далі в нашому сюжеті.
Це бійці восьмого полку сил спеціальних операцій зачищають центр Куп'янська від ворожих диверсійних груп. Під час розвідки вони виявили окупантів, які укріпилися в одній з міських будівель. Попри чисельну перевагу противника та оснащені вогневі точки, наші оборонці без втрат вийшли з бою. Згодом споруда, де сів ворог, повністю знищили мінами Т М сімдесят два. У силах оборони зазначають, більшу частину Куп'янська зараз утримують українські військові. Тим часом російські підрозділи намагаються створити враження контролю над містом.
Сьогодні завершили зачистку однієї з вулиць. Вона вже повністю під нашим контролем.
Нині осінт-аналітики фіксують, що російський наступ застряг разом з переможною риторикою. Спочатку окупанти обіцяли взяти місто за кілька днів, потім говорили, що майже зачистили західну частину. А зараз усе зводиться до фраз про продовження виконання завдань. До того ж, щоб підтримувати цю переможну ілюзію, росіяни почали вкладати прапори в пакунки постачання, які скидають власним військовим дронами, а потім показують ці прапори на різних локаціях в місті, вдаючи, що контролюють їх, зазначили в угрупуванні об'єднаних сил. Та триколор – це все, на що сьогодні можуть розраховувати росіяни, адже їхні підрозділи залишилися без повноцінного забезпечення і перебувають у значно гірших умовах, ніж українські сили раніше, повідомив Віктор Трегубов.
Українські військові попереджають, що скоро в медійному просторі з'являться відео про начебто захоплення Куп'янська. Проте, попри провокації росіян, місто залишається під контролем Зе Ес У.
Незважаючи на заяви Путіна про оточення міста та українських сил в ньому, більша частина Куп'янська контролюється силами оборони України, а групи росіян у північних районах відрізані від наземного постачання.
Водночас Сили оборони України відзначають, що подібні акції російських командирів лише допомагають виділити розкидані по Куп'янську малі групи ворожої піхоти, що значно полегшує роботу українським дронам.